Так, давайте починати. А, Ми сьогодні будемо проходити нову тему з геометрії, але, по-перше, а, хотіла послухати ваші запитання по Д З. Так, були запитання. Даша ось хотіла щось запитати. Дашуля. Нагадайте, який варіант був Надя? Перший чи другий? Мені здається, що перший. Діти, ви робили домашнє завдання? Чого у нас тільки чотири учні? Де всі інші? Так, ну добре, чекаємо ще. Запишіть поки що сьогоднішню дату. двадцять третє січня. Класна робота. Тема уроку – множення вектора на число. Множення вектора на число. Так, а, чи були запитання по Д З? Ще раз. Де Даша, у якої були запитання?
У мене було запитання.
Давай. м, двісті вісімнадцятий?
Так.
Діти, перший варіант був Надя, так? Який варіант, Надя? Так, вибачте.
Вроде первый.
Угу. Зараз. Щось в мене таке сталося з комп'ютером. <laughs> Зачекайте, бачите. Перший. Так, номер двісті вісімнадцять. Першого варіанту. У нас є паралелограм А, Б, С, Д. Діагоналі перетинаються в точці О. І так, вам треба виразити вектори А, Б і А Д через вектори С О, який дорівнює векторові А, я його виділю іншим кольором. Ось у нас вектор С О, який дорівнює А, і через вектор Б О, який дорівнює векторові Б маленьке.
Що означає виразити? Виразити – це означає сказати, як вектор А Б пов'язаний з цими двома, або дорівнює їх сумі, або різниці. А, значить, на- я не буду зараз а, питати, ну, записувати м, повністю умову, напишу так: А Б знак питання, А Д знак питання. Ну, і треба виразити ці вектори через А і Б. Ну, по-перше, якщо ви подивитесь на креслення, в нас вектор А Б, який треба а, виразити через А і Б, з векторами А і Б в один трикутник не входить, так? Але а, ми можемо помітити ще один вектор, який дорівнює векторові А, і який входить в склад трикутника, який містить вектор А Б. Це вектор О А. Чому саме О А? Він повинен лежати або на паралельній прямій, або на тій самій прямій з вектором А, дивитися в той самий бік і бути рівним за модулем, тобто за довжиною. Вектор О А дорівнює векторові С О. А тепер подивіться на трикутник А Б О. В цьому трикутнику вектор Б О і вектор О А відстроєні один з кінця іншого. А тепер згадайте, будь ласка, за яким правилом вектор, який поєднує їх кінці, буде сумою? Як воно називається, це правило? Правило трикутника, так? Правило трикутника каже, що вектор Б А – це буде сума векторів А і Б. А у вас вектор не Б А, а А Б. Тоді що можна сказати? Вектор А Б і Б А, вони протилежні, тому вектор А Б – це мінус сума векторів А і Б. Давайте це запишемо. І так, розв'язання. Розв'язання. По-перше, що ми помітили? Що вектор О А дорівнює векторові С О і дорівнює вектору А маленьке. Тепер з трикутника Б О А за правилом трикутника, за правилом трикутника вектор Б А дорівнює сумі вектору Б О плюс О А. Пам'ятаєте правило склейки? Вони, вони склеюються по літері О, і ми отримаємо Б А. І це буде Б плюс А. А тепер що ми помітили? Що вектор А Б і вектор Б А протилежні. Тобто, якщо вектор поміняти місцями кінець і початок, то ми отримаємо протилежний вектор. І тому вектор А Б, який ми шукаємо, це буде мінус Б плюс А. Або можна, як в алгебрі, розкрити дужки і отримати мінус Б мінус А. Так, чи є запитання? Так само треба поступити із вектором А Д. Скажіть, будь ласка, а який вектор дорівнює векторові Б?
Ніхто не бачить, так? Дуже плідна робота. Я зараз буду ще перевіряти список присутніх, напишу в групу батьків, а, бо поки ніхто не працює, на жаль. Вектор О Д дорівнює векторові Б О, бо вони рівні, лежать на одній прямій, дивляться в один бік, рівні за модулем. А тоді подивіться, будь ласка, вектори а, А і Б вистроєні з одного початку, а вектор А Д сполучає їх кінці. Яке правило тут буде спрацьовувати? Це правило віднімання векторів. Тобто це буде Б мінус А. Так, що ми помітили тут? Що вектор О Д дорівнює векторові Б О, і це теж дорівнює векторові Б. Тоді з трикутника А О Д за правилом віднімання векторів, за правилом віднімання векторів, дивіться, стрілочкою А Д вказує на вектор Б, да? Тобто ми можемо сказати, що вектор А Д, стрілочка вказує на зменшуване. Це О Д мінус О А. І це буде Б мінус А. Ось ми виразили вектор А Б і вектор А Д через Б і А. Це є відповідь. Так, ще запитання по Д З? Немає. І так, тема уроку сьогоднішнього – множення вектора на число. І так, сьогодні ми е, дізнаємось про те, а, що ми будемо е, розуміти під таким поняттям, як множення вектора на число. А, Ну, по-перше, означення ми будемо давати таке. Якщо в нас є вектор А, і я множу його на число, то я теж буду отримувати вектор. Якщо цей вектор є а, додатнім числом, він буде співнапрямленим з вектором А. Давайте так напишемо: число k помножити на вектор А. Це у випадку, якщо k більше за нуль, і я намалювала ситуацію, коли k ще й більше за одиничку. Ну, наприклад, якщо я вектор А помножу на два, то я отримаю співнапрямлений з ним вектор, тобто колінеарний, який в k разів довший за вектор А. А якщо k буде від'ємним, то я отримую вектор, який протилежно напрямлений векторові А. Але за довжиною він буде в k разів довший. Так, якщо число k у нас буде більше за одиницю, по модулю за одиницю. Це випадок, коли k менше за нуль. І так, дамо таке означення.
А якщо вектор помножити на число, якщо вектор помножити на число, то отримаємо вектор колінеарний даному, отримаємо вектор колінеарний даному, точка. Довжина цього вектора, довжина цього вектора відноситься до довжини даного вектора як k до одного. Цього вектора відноситься, відноситься до довжини даного вектора як k до одного. Тобто, якщо k більше за нуль, то вектори А і К помножити на А будуть співнапрямлені. І модуль вектора ка а відноситься до модуля вектора А як модуль К. Якщо число К від'ємне, то вектори А і ка а будуть протилежно напрямлені. Ну, це відноситься і до цього, і до цього випадку. І так, запишіть таке означення. Давайте на практиці подивимося, як помножити вектор на число. Зараз ще з'ясуємо, як це зробити в координатному або, кажуть, ще в алгебраїчному вигляді. Тобто в геометричному а, змісті помножити вектор на число означає побудувати колінеарний йому вектор. Можна очистити. Встигли?
Так.
А тепер давайте з'ясуємо, а, як це виконувати на практиці. Намалюйте, ну, наприклад, так, от по клітинкам вектор А, довжина якого буде чотири клітиночки. Як побудувати вектор два а?
Це буде вже рівно в два рази більший вектор. Він буде вже вісім клітинок містити. Це буде вектор два а. А якщо б я будувала мінус два а, він теж був би в два рази довший, але напрямлений він був би у протилежну сторону. Накресліть теж відрізок мінус два а. А, наприклад, одна друга а, що це буде? Це додатнє число, тобто він буде з ним співнапрямлений. Одна друга означає половинку вектора А. Тобто це буде дві клітинки, одна друга вектора А. На З Н О було таке завдання, там було по клітинкам намальовано, ось, наприклад, це в нас малюнок, зараз я зроблю, можете в зошиті теж перемалювати. Таке завдання було тестове. Наприклад, у вас хтось намалював а, вектор. А, зараз, раз, два, три, ось так. Хтось намалював вектор А, ось так. Це діагональ квадратику була, ну, наприклад, три на три. І вас а, запитують, там малюнки були, які з векторів буде дорівнювати дві, мінус дві третіх вектора А. Ну, по-перше, що означає знак мінус? Що цей вектор буде а, в протилежний бік е, стрілочкою, да, напрямлений. Тобто він буде а, протилежно напрямлений. А що означає дві третіх? Тобто, скільки діагональок займає вектор А? Рівно три. А тут дві третіх. Тобто вектор мінус дві третіх А – це буде діагональки дві, і напрямлений він в сторону протилежну. Я на цьому ж кресленні намалюю, можете теж намалювати. Ось цей вектор. Це буде мінус дві третіх А. Там таке завдання було в тестах, треба було знайти вектор, який дорівнює, там було на мінус дві третіх і щось інше, ну, а, суть була така. Зрозуміло це, так? Тепер давайте з'ясуємо, що відбувається з координатами вектора, якщо я множу їх на число. А відбувається ось що. Якщо вектор А має координати а один, а два, то при множенні вектора на число а, вектор ка буде мати координати такі ж самі, але кожне з чисел буде помножене на число k. Тобто, щоб помножити вектор на число, треба кожну координату цього вектора помножити на це число. Ось таке правило. Давайте запишемо його правило. Щоб помножити вектор на число в координатній формі, щоб помножити Вектор на число, на число в координатній формі, координатній треба кожну координату вектора помножити на це число. Треба кожну координату вектора помножити на це число. А давайте теж приклад. Нехай у нас є вектор А, і він має координати три, мінус вісім. Які координати має вектор три а? Дуже просто це ми робимо. Треба кожну координату вектора А помножити на три. три на три буде дев'ять, мінус вісім на три буде мінус двадцять чотири. Тобто вектор три а має координати дев'ять, мінус двадцять чотири. А ще ми можемо помітити дуже такий важливий момент. Подивіться, діти, якщо я вектор множу на число, то координати вектори, вектора ка а і вектора А будуть пропорційними. І коефіцієнт пропорції – це буде число К. А що ми знаємо про те, що вектори один з них помножений на число? Вони колінеарні. З цього випливає така теорема, яка називається критерій колінеарності векторів. Запишіть його, будь ласка. Критерій колінеарності, колінеарності, двокрапка. Вект, ем, вектори колінеарні, вектори колінеарні, колінеарні. Далі така фраза йде тоді і тільки тоді. Зараз згадаємо, що це означає. Тоді, ді- тільки тоді, коли їх координати пропорційні. Їх координати пропорційні.
А, кути колінарних. Тобто два вектори колінеарні тоді і тільки тоді, коли А один поділити на Б один буде те ж саме, що А два поділити на Б два, де а, у вектора А координати А один, А два, у вектора Б координати Б один, Б два. Більш того, можна сказати, що якщо це відношення дорівнює числу k і це число додатнє, то вектори будуть не просто а, колінеарні, а співнапрямлені. Такий наслідок з цієї теореми. Наслідок. Якщо ось це відношення А один поділити на Б один, А два на Б два дорівнює числу k, то якщо k додатнє, то вектори співнапрямлені. А якщо k від'ємне, то вектори протилежно напрямлені. І так, чи є запитання? Можна стирати? Давайте ще трохи.
Ні, зачекайте, будь ласка.
Добре, зачекаємо. Ще можна помітити такі речі. Якщо вектор множене число, то модуль нового вектора буде дорівнювати модулеві старого, помноженого на це число. Так, коли можна стирати, скажете мені, так?
Так.
Так, добре. І так, ми зараз візьмемо з сходинок номер двісті двадцять п'ять, перший варіант. Дано вектори А координатами, давайте так, тут напишемо дано, як з фізики. Вектор А має координати два, мінус три. Вектор Б має координати чотири, мінус п'ять. Вам треба знайти координати векторів. Знайти.
Перше, два а плюс b. Друге, три а плюс чотири б. три а плюс чотири б. Третє, п'ять а мінус b. Четверте, три б мінус чотири а. Так, подивіться, як ми можемо це оформлювати. Дивіться, значить, пишемо так. Ми, по-перше, ми знаємо, що якщо вектор ми множимо на число, ми отримаємо вектор. Сума двох векторів теж ве- вектор. Різниця – вектор. Тобто тут ми будемо мати справу з векторами, тому тут будуть координати. Так, ось пишемо так, два плюс b дорівнює. Дивіться, можна писати ось таким чином. два помножити і далі пишемо координати вектора А, два мінус три, але обов'язково пишемо зверху знак вектора. Плюс, далі пишемо координати вектора b, чотири мінус п'ять. Теж, щоб показати, що це не координати точки, а вектора, пишемо знак вектора. Перший вектор множимо на два, отримаємо чотири мінус шість плюс чотири мінус п'ять. Що тоді ми отримаємо? Додаємо тепер до абсциса абсцису, до ординати ординату. чотири плюс чотири – це вісім, мінус шість плюс мінус п'ять – це мінус одинадцять. Так, беремо друге. три а плюс чотири б. Дивіться, теж оформимо таким чином. три множимо на координати вектора А, два мінус три, плюс чотири множимо на координати вектора Б, чотири мінус п'ять. Що ми отримаємо? шість мінус дев'ять плюс шістнадцять мінус двадцять. Чи всі зрозуміли, що я зробила? Чи немає запитань? Немає, так? Ну, а тепер додаємо до абсциси абсцису, до ординати ординати. шість плюс шістнадцять – це буде двадцять два. Мінус дев'ять мінус двадцять – це мінус двадцять дев'ять. Так, третє беремо. п'ять а мінус b. Ми повинні координати вектора А помножити на п'ять І відняти координати вектора b. Тобто вектор b ані на що не множиться. Що таке буде координати вектора п'ять а? Я кожну координату вектора А множу на п'ять. Це буде десять мінус п'ятнадцять. Мінус, тепер пишемо координати другого вектора. А тепер, якщо я їх віднімаю від абсцису, віднімаю абсцису, від ординати ординату. десять, ну давайте напишемо детально, мінус чотири і мінус п'ятнадцять, я віднімаю мінус п'ять. Мінус мінус п'ять – це плюс п'ять. І тоді я отримаю шість мінус десять. Четверте, три бе мінус чотири а. Так, вектор три бе. Треба вектор b помножити на три. три множимо на вектор b, який дорівнює чотири мінус п'ять. Мінус чотири множимо на вектор А з координатами два мінус три. Тут я дуже часто бачу таку розповсюджену помилку. Ну, три помножити на вектор b – це не е, важко, це буде дванадцять мінус п'ятнадцять. А тепер два запитання. Ось вектори А. Я на чотири множу чи на мінус чотири? Скажіть, будь ласка.
На мінус чотири.
На мінус.
На жаль, на плюс чотири невірно. Ви сказали чому? Бо мінус – це знак дії. Тоді, якщо ви множите на мінус чотири, тут знак який залишиться? Тоді плюс треба ставити. Мінус – це знак дії. І дійсно, тут діти дуже часто множать на мінус чотири і залишають той самий мінус. Тобто ми вектор А множимо на чотири, але дія між векторами буде віднімання. Множимо на чотири, отримаємо вісім мінус дванадцять. Ну і тепер віднімаємо від абсциси абсцису, від ординати ординату. дванадцять мінус вісім, мінус п'ятнадцять, мінус мінус дванадцять, це буде плюс дванадцять. І тоді ми отримаємо чотири мінус три. Так, чи є запитання? Немає, так. Давайте так, якщо все ж таки а, запитань немає, то ми ще продовжимо на наступному уроці вивчати тему в четвер множення вектора на число, ви берете таке домашнє завдання. Сходинки, другий варіант.
На повторення номер двісті вісімнадцять, який викликав на сьогодні запитання. Номер двісті двадцять два на побудову. Там треба побудувати вектор, який дорівнює три четвертих А мінус три Б. Перший і другий пункти – це графічне завдання, там треба будувати. Також двісті двадцять п'ятий. Ось ці всього-навсього три номери. Зараз буду писати батькам, хто був з камерами, хто взагалі був присутній на уроці, бо я на тих, хто відсутній, дуже розлючена. Діти, я вам бажаю гарного дня, без тривог. До зустрічі завтра. Якщо все буде за означенням, ми
До зустрічі. До зустрічі.
До побачення.
очі. До побачення.